Ведучий Остап Яриш. Збройні сили України завдали удару поблизу Євпаторії і знешкодили російський комплекс П П О «Тріумф» вартістю у понад мільярд доларів. За повідомленнями ЗМІ, для операції використали безпілотники для виведення з ладу російських радарів, а потім крилаті ракети для ураження пускових установок П П О. Західні оглядачі пишуть, що це також надсилає сигнал країнам, які використовують російські системи протиповітряної оборони С чотириста для власного захисту. Якби я був країною, яка купила С чотириста, я б запанікував, пише колишній американський конгресмен Адам Кінцінгер. Експерт Гудзонського інституту Люк Кофі додає, Туреччина повинна ретельно подумати про свою користь С чотириста у сучасній війні. Видання New York Times звертає увагу на те, що атака поблизу Євпаторії відбулася після того, як З С У завдали ударів по двох російських кораблях у Севастополі, що стало одним із наймасовіших нападів України і найсміливіших нападів України на інфраструктуру Росії в окупованому Криму. Експерти аналітичного центру «Атлантична рада» міркують, що позбутися російського флоту в Чорному морі було б великою стратегічною перевагою для України і розв'язало б проблему із експортом зерна. Колишній міністр оборони України Андрій Загороднюк вважає, що тут Київ може покладатися лише на себе.
I don't think that at the moment there is any political appetite in NATO countries to challenge that.
Я не думаю, що наразі в країнах НАТО є політична зацікавленість кинути виклик цьому не лише дипломатичним шляхом, а фактично у військовий спосіб.
Uh, challenge that not just only diplomatic, diplomatically, I think implies that they, they will be challenging that, but uh, actually militarily. And until that happens, Russia will understand that they are they can do whatever they like, essentially, and uh, they will continue.
І поки цього не станеться, Росія розуміє, що вона може робити все, що їй заманеться, і вона буде продовжувати.
So uh, at the moment, the, uh, among the analytical community in Ukraine, the position is that we simply have to follow on and uh, be destroyed by the uh, ships of Russia one by one.
Наразі в експертному середовищі України дотримуються думки, що ми просто повинні продовжувати знищувати кораблі Росії в Чорному морі один за одним. І, по суті, це єдиний практичний спосіб для нас вирішити цю проблему.
And essentially that may be the only uh, practical way for us to, uh, to resolve that issue.
А ситуація в Чорноморському регіоні напружена також у небі. Журналістам B B C стало відомо, що торік російський пілот ледь не збив літак Королівських повітряних сил Британії, який здійснював розвідку над Чорним морем. Тоді в Міноборони Британії назвали це потенційно небезпечним інцидентом, однак не надали цьому великого розголосу. Втім, тепер журналісти стверджують, що справжня версія подій відрізнялася від офіційної. Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру з Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, перше питання, власне, що врешті-решт сталося? Чи це була навмисна провокація Росії, чи непорозуміння? І наскільки взагалі серйозним так був ризик збиття британського літака над Чорним морем?
Важливо також, коли це сталося, і те, чому ми з такою затримкою дізнаємося про деталі, чому відбувається фактичне затягування. Тобто йдеться про інцидент, який відбувся майже рік тому, двадцять дев'ятого вересня минулого року, і після того минуло ще приблизно три, майже чотири тижні, коли британське міністерство оборони Визнало цей інцидент, і тодішній міністр Бен Воллес сказав, що Лондон фактично приймає, погоджується з поясненням Росії, яка також намагалася применшити значення тієї ситуації і пояснювала це технічною проблемою. Але зараз журналісти отримали додаткову інформацію, яка дає підстави вважати, що це була зовсім не технічна проблема, що це була дуже серйозна ситуація, яка загрожувала життям, імовірно, десяткам британських фахівців, тому що йдеться про британський розвідувальний літак, у якому може бути до тридцяти людей. Цей е, літак досить великий, він схожий на пасажирський, він фактично не має зброї, начинений електронікою всередині і призначений для того, щоб е, стежити за місцевістю, він е, вловлює е, електронні сигнали тощо. Літак перебував у міжнародних, фактично над міжнародними е, водами у Чорному морі, і е, жодна країна не мала фактично права на нього нападати. Але е, з того, що стало відомо зараз, ми бачимо, що фактично російські пілоти винищувачів Су двадцять сім намагалися збити британський літак. Його не збили фактично лише тому, що погано спрацювала російська зброя. Те, що ці подробиці з'являються аж зараз, і про те, що е, цей інцидент, очевидно, був настільки серйозний і загрозливий, додає лише е, додаткових таких похмурих штрихів до назагал дуже складної ситуації е, у Чорному морі, е, як ти сказав на початку, Остапе.
Богдана, а чому от, власне, так у британському уряді тоді вирішили не розголошувати цю історію? Ну і реакцію, як ти кажеш, на це ми бачимо аж за рік після цього інциденту.
В усіх подібних випадках, пригадаємо, наприклад, випадок з американським дроном, також у тому регіоні, який впав у результаті дій російських, російських пілотів. І, до речі, одному з них, принаймні, за це у Росії дали медаль. Тим часом на Заході кажуть, що йдеться про непотрібні ризики, йдеться про загрозу життю людей, яка абсолютно не потрібна в цій ситуації. Наголошують на професійності і тощо. Але знову ж таки повернімося до становища у Чорному морі. Дії Росії створюють дуже загрозливі ситуації. І, зокрема, цими днями британський прем'єр-міністр Ріші Сунак оприлюднив чергову інформацію про те, що Росія намагалася обстріляти вантажне судно своїми ракетами. Також це було вже певний час тому, але оголошення з'явилося тепер.
Russia's withdrawal from the Black Sea Grain Initiative exposes their willingness to spread that suffering further, while Putin stalls, making unmeetable demands, he's destroying Ukraine's ports and grain silos.
Вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи показує її наміри поширювати страждання надалі. Поки Путін затягує, висуваючи нездійсненні вимоги, він руйнує українські порти та зернові склади.
In just one month, Russia has destroyed over two hundred seventy thousand tons of grain, enough to feed a million people for a year.
Лише за місяць Росія знищила понад двісті сімдесят тисяч тонн зерна. Достатньо, щоб прогодувати мільйон людей впродовж року.
And I can tell the House today that thanks to declassified intelligence, we know the Russian military targeted a civilian cargo ship in the Black Sea with multiple missiles on the twenty-fourth of August, demonstrating just how desperate Putin is.
Сьогодні я можу сказати парламенту, що завдяки розсекреченим даним розвідки ми знаємо, що двадцять четвертого серпня російські військові спрямували кілька ракет на цивільне вантажне судно в Чорному морі, демонструючи, наскільки Путін у розпачі.
On food security.
Богдане, а чи зробили в Британії, ну і зрештою в НАТО якісь висновки після цієї історії? Ми бачимо зараз, що це не поодинокі випадки, коли е, стає, становить загрозу, так, Росія для країн НАТО в тому числі.
Ну, очевидно, що випадки е, роблять постійно і на політичному рівні, і на військовому. Е, і, наприклад, ми знаємо зараз, що е, британські е, розвідувальні літаки і далі е, здійснюють польоти в тій частині Чорного моря. Тобто Британія не припинила е, свою діяльність, спостерігаючи за ситуацією і, зокрема, за рухом е, суден у тій частині моря, е, суден, які йдуть до України чи, чи від України. Е, Є аспект, який, е, очевидно, вказує на е, обережність. Дуже часто ці літаки, чи, можливо, у більшості випадків супроводжують винищувачі британських військово-повітряних сил. Тобто висновки робляться постійно.
Богдане, дякую тобі. Думаю, продовжимо цю тему з тобою в наших наступних ефірах, зокрема в брифінгу «Голосу Америки». Дякую тобі за цю розмову. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку із Лондона. І продовжуємо з іншими темами. Зараз Україна є найбільш замінованою державою у світі. Про це кажуть в українському уряді та підтверджують в міжнародних організаціях. Територія України вкрита мінами, територія, яка вкрита мінами, дорівнює площі штату Флорида або площі Уругваю, кажуть експерти. Про те, як це впливає на хід контрнаступу, зокрема, говорили на панелі аналітичного центру «Атлантична рада» у Вашингтоні.
Nowhere else on the face of this planet
Ніде більше на планеті не було такої замінованості на настільки величезній території. Цього ніколи раніше не ставалося. І коли люди коментують, що це якось можна просто якось прокласти шлях і змінити все за одну ніч, це смішно. Тому що не тільки поточні технічні рішення не працюють, ми не маємо запасних інструментів, які б працювали, тому що ми ніколи не стикалися з таким мінуванням раніше. Ніколи. Тому людям, які не мають уявлення, що відбувається на місці, я вважаю, надто рано казати, що щось працює або щось не працює.
А про те, як відбувається розмінування українських територій і наскільки це складно, сьогодні в ефірі брифінгу «Голосу Америки» ми говорили з воєнною кореспонденткою та головною редакторкою видання «Слідство інфо» Настею Станко, яка нещодавно побувала на межі Донеччини та Запоріжжя і спостерігала за роботою українських саперів. Можемо переглянути фрагмент нашої розмови.
Ми знаємо про те, що досі розміновують, наприклад, Харківську область, і досі підриваються як цивільні розміновувачі, так і самі люди, які там ходять по гриби, наприклад, був випадок недавно, що ціла сім'я підірвалася, тому що не встигають. Тут уже ми говоримо про цивільних розміновувачів, які розміновують в тих регіонах, де вже лінія фронту посунулася вперед значно, і вже можуть працювати цивільні розміновувачі. І далі, і далі люди підриваються, і далі, і далі. Тобто не вистачає тих сил, які зараз задіяні, щоб розмінувати території, які були звільнені, ну, восени минулого року. Тобто пройшов рік. На Київщині досі люди підриваються, вже пройшло там від березня, від кінця березня, так, початку квітня ще більше року, тобто рік і там майже півтора, можна сказати. Тобто ми розуміємо, що це ще буде і буде. Якщо ми говоримо про південь, про Запорізьку область, то де зараз ідуть контрнаступальні дії, то вони, росіяни мінують, мінують і мінують. Де українська армія просовується вперед, там якби трошки в тил росіяни знов мінують нові, нові лінії. Насправді ефективно сапер може працювати там від ранку, щоб він був малопомітний, це там три, чотири, п'ять годин максимум, і потім йому потрібна перерва, тому що він втрачає пильність, втрачає увагу, а втрата пильності, увагу, уваги, розуміння безпеки – це ризик загинути, просто на щось наступити. Вдумайтеся, як працюють зараз сапери на передовій. Ти працюєш, ти стараєшся працювати там до світанку, тобто ще коли сіро, так, та, вночі теж ти не можеш працювати, бо нічого не видно, і це небезпечно і дуже повільно. Ти працюєш там по сірому на світанку, щоб тебе теж супер не помітили на цьому полі, там якихось людей в військовій формі, та? І потім починається, наприклад, мінометний обстріл, а ти на мінному полі, і тобі треба з цього мінного поля кудись втікати або лягати там, де ці міни, розумієте? І, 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 якби, і міни падають навколо тебе, і ще міни на землі. Тобто це сапер – це одна з перших цілей зараз для, для росіян, український військовий сапер, я маю на увазі. Щодо якихось рішень, ну, говорилось про те, що це на танки такі, якби, борозни, так, от зараз навішують, що це трохи більш, якби, ефективно, тому що так, танк помітно, звісно, але ти вже коли там штурмуєш з бронею, то ти і так з такими танками йдеш. Але що принаймні на цих танках там немає того самого тротилу, як на мікліку, і там всі не підриваються навколо. Але це теж не якісь ідеальні рішення і не ті рішення, які прямо там не пришвидшать контрнаступ. А Як говорили нам так само сапери, що один день бою – це тридцять днів розмінування. Тобто треба собі розуміти, якби, чому так все повільно також.
Наскільки це стає на заваді просування українських військ зараз на півдні, на сході? Саме, саме мінні поля?
Ну, напевне, ти теж бачив коментар, я вже не пам'ятаю чий, але, здається, це були чи нім-, німецькі партнери, чи, чи американські, вже не пам'ятаю, кілька місяців тому назад, що була порада така неофіційна, типу, обійдіть. Просто треба обійти мінні поля і все якби вийде. Ну, я думаю, що всі можуть наочно подивитися не тільки наш там репортаж, а бо він такий, та, про, про таку рутинну роботу сапера, а подивитися там відео сорок сьомої бригади, однієї з нових бригад, яка от якраз під Оріховом ем, бере участь в штурмових наступа-, контрнаступальних діях, і вони самі зняли один з епізодів, як вони намагаються забрати поранених бійців, і як там, ну, під'їжджають на Бредлі, і як намагаються просто вийти з цього Бредлі бійці, щоб допомогти пораненим, і як відриваються ноги, і все. Тобто заміновано всюди навколо, і просто, ну, неможливо обійти це ніяк, навіть коли люди нібито знають доріжку, але все одно не можуть. Тобто єдине, що рятує від там тих самих протитанкових мін, це е, західна техніка броньована, яка все-таки не, ну, підриваючись на цих протитанкових мінах, одразу не руйнується, не нищиться, і бійці переважно залишаються цілі в ній. Але, ну, часто вона там виходить з ладу також, або частково виходить з ладу, її треба ремонтувати. Але принаймні, ну, люди ж лишаються живими, так?
Ось така розповідь про те, як розміновують українську територію. І в контексті допомоги, так, яку США надають для цього, не лише військовими та військовою технікою допомагають Сполучені Штати, але також вони віддані і міжнародній співпраці, щоб розслідувати російські воєнні злочини в Україні та притягнути винних до відповідальності. Про це, зокрема, заявив міністр юстиції Меррік Гарланд протягом прийому в українському посольстві у Вашингтоні.
We are freezing and seizing the assets of Russia's enablers.
Ми заморожуємо та арештовуємо активи причетних росіян.
We are investigating war crimes that fall within our jurisdiction.
Ми розслідуємо воєнні злочини, які підпадають під нашу юрисдикцію.
We are look, looking closely and working with our Ukrainian partners to support their investigations of Russian war crimes, the urgency of which was made quite clear to me on my two trips to Ukraine to meet with the prosecutors there.
Ми уважно спостерігаємо та співпрацюємо з нашими українськими партнерами для підтримки їхніх розслідувань російських воєнних злочинів, нагальність чого я чітко зрозумів під час моїх двох поїздок в Україну, де я зустрівся з місцевими прокурорами. Ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, аби забезпечити відповідальність за російські воєнні злочини та злочини проти людяності.
We are working with our international partners to ensure accountability for Russian war crimes and crimes against humanity, and we are investigating Russia's crime of aggression.
І ми розслідуємо російські злочини агресії. Як було підкреслено моєю поїздкою для зустрічі із головним прокурором Міжнародного кримінального суду у Гаазі, це включає співпрацю з Ем Ка Ка у розслідуванні злочинів іноземних громадян та звірства в Україні.
As exemplified by my recent trip to meet with the International Criminal Court's chief prosecutor at The Hague, this includes cooperating with the I C C's investigation of foreign nationals for atrocities in Ukraine.
Ми єдині в нашій рішучості, що російським винуватцям агресії, воєнних злочинів і злочинів проти людяності в Україні це не зійде з рук.
We are united in our resolve that the Russian perpetrators of aggression, war crimes, and crimes against humanity in Ukraine.
І ми єдині в нашій відданості підтримувати народ України у прагненні справедливості та свободи.
Ось такий коментар міністра юстиції Сполучених Штатів. І продовжуємо наш випуск із іншими історіями. Байкер, монах та капелан. Це все про Даниїла Тарнавського, який поєднує на перший погляд абсолютно різні стилі життя. Любов до мотоциклів чоловік прийняв від батька, а священником вирішив бути, коли вперше переступив поріг храму у шість років. У дві тисячі вісімнадцятому чоловік став до лав Зе Се У, а вже протягом повномасштабної війни відкрив для себе водні види спорту. Як священик ламає стереотипи, поєднує байкерство, спорт на воді та лікує душі бійців, розкажуть Тетяна Кукуріка та Сергій Рибчинський.
Любов до мотоциклів отець Даниїл Тарнавський успадкував від батька.
У мене батько свого часу, він був затятий мотоцикліст, як тоді ще було прийнято казати, тому що такого слова, як байкерство, його тоді не було. Коли тато спав, я міг мотоцикл взяти і сто-двісті метрів проїхати.
Перший власний байк отець Даниїл придбав п'ятнадцять років тому, теперішній – навесні минулого року.
У дві тисячі двадцять другому році це стало відверте хобі. Ось, тому що це є та частина мого життя, завдяки якій, ну, якби тобі вдається трошечки розвантажитися розумово. Ще один з таких, я би сказав, в цьому році з, з такого активного відпочинку, це є сапсерф. У мене часто густо мої товариші запитують, скажи, а чому воно тобі так зайшло? Я не знаю. Я не знаю, чому дійсно це зайшло, тому що на сап я став досить нещодавно. І це зовсім інші відчуття, тому що кожен е, вид спорту, він дає свої емоції. Якщо, наприклад, їзда на байку, вона дає якогось певного такого драйву, то тут ти більше заспокоюєшся.
Священником Даниїл Тарнавський вирішив стати ще у шість років, коли вперше переступив поріг храму. Відтоді жодної неділі не уявляв без богослужіння. Після школи вступив до духовної семінарії, прийняв целібат і вже двадцять два роки служить.
Я звик е, е, робити те, що я хочу робити, те, що не протирічить порушенню закону, що не протирічить закону Божому. Життя в мене одне, я один. Е, і, власне, я хочу це життя прожити так, як я його хочу прожити.
Отець Даниїл Тарнавський не відповідає стереотипам суспільства про священника.
Священик повинен бути і з дітьми, і з людьми, і, з, і повинен мати хобі, і спілкуватися звичайною мовою.
Мені, я кажу, наприклад, я тішуся з того, що я можу вийти в місто, я можу зустріти людей, яких я, ну, багато знаю, якби вже в силу посадових обов'язків. Ти багато знаєш, і ти можеш стати і випити з ним кави, не дивлячись на всі, якби будемо казати, церковні чини.
Після школи отець Даниїл в армії не служив через побутову травму хребта. Але у дві тисячі вісімнадцятому році приєднався до Збройних сил України як цивільний священик-психолог.
Уявити себе в монастирі я міг, уявити себе на парафії я міг, уявити себе, наприклад, на двох-трьох парафіях одночасно це також можливо, але військо, що це таке було для мене? Це була для мене значна несподіванка. Там традиційні.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році отець Даниїл вперше разом зі своїм підрозділом вирушив у зону бойових дій на схід країни. У дві тисячі двадцять першому отримав звання молодшого лейтенанта капеланської служби. І лише у дві тисячі двадцять другому Україна законодавчо визнала капеланів військовими.
Після того, як військовий капелан е, став військовослужбовцем, після того були надані йому певні ці соціальні гарантії. До цього е, військовий капелан він був абсолютно незахищений.
Попри визнання капеланів у Збройних силах не вистачає.
Не кожен парафіяльний священнослужитель зніме шовковий підрясник і класичні туфлі і не вдягне на себе військовий однострій і на ноги взути берці. Тобто це не кожна людина на це піде і на це погодиться. Військових капеланів їх не є достатньо. І якщо ми тішимося примарними надіями, що найближчим часом ця ніша вона буде заповнена сто відсотків, ми даремно тішимося.
Зі своїми військовими отець Даниїл перебуває на постійному зв'язку. Якщо не безпосередньо на позиціях, то телефоном.
Мої підрозділи, вони також розкидані по е, всій Україні, але якщо є потреба, я, звичайно, вирушаю. Може бути з вечора сказано, що отче, збирайтеся, потрібна ваша допомога, вам потрібно їхати. Я збираюся, на наступний день зранку вирушаю.
Капелан у війську, розповідає отець Даниїл, людина, до якої солдати йдуть у першу чергу поділитися наболілим.
Лише якщо військовослужбовець погодиться, ми тоді можемо поговорити з його командиром. А якщо військовослужбовець не погодиться, це все залишається між нами. Ось, тому що є така, так, такий вислів, і в церкві є така практика, яка називається таємниця сповіді.
Окрім психологічної підтримки військових, капелани опікуються також їх родинами. Вони ж проводжають загиблих в останню дорогу.
Для мене найважче – це є поховання військовослужбовців, які є дуже юними. Коли ти дивишся вісімнадцять-двадцять років, двадцять три двадцять п'ять років, це є найкращі, які е, повинні створити свою сім'ю, народити і виховати дітей. Е, це є ті люди, які би, е, на прикладі власного життя, вони би навчали дітей своїх, як любити свою державу Україна.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Підтримувати військових отець Даниїл обіцяє, поки відчуватиме себе потрібним. А коли настане мир, каже він, буде передавати свій досвід майбутнім військовим капеланам. Поки ж залишається у лавах Збройних сил, служити людям та Богу.
Так нехай щезнуть вороги наші.
І наприкінці розповідаємо про благодійний фонд із міста Кейп-Мей у штаті Нью-Джерсі. Його заснували три американки і від травня минулого року змогли зібрати вже півмільйона гривень для українців. Зі засновницями фонду спілкувалися Ірина Соломко та Павло Терехов.
Історія благодійного фонду Кеп Мей «Прихисток Луцьк» почалася з десяти тисяч доларів та такого звичного для американців питання «Як ти?». Ширлі Фіні – власниця одного з найбільш відомих у містечку готельно-ресторанних комплексів. Вона згадує, як запитала у своєї хорошої знайомої македонки Весни, брат якої з дружиною та дітьми мешкає у Луцьку, як її родина.
And she said, oh, you know, I'm sending a couple of dollars out of my paycheck every week.
І вона відповіла: я щотижня надсилаю їм кошти, але цього недостатньо.
It's not enough. They're so desperate. They have nothing. There's nothing on the ground. There's no, there's no support.
Вони у відчаї, у них нічого немає.
And she said, I need to make money, and I, and I don't know how to do that.
Мені потрібні гроші, і я не знаю, де їх взяти.
Um, I immediately gave, um, uh, Vesna ten thousand dollars and to send.
І я одразу дала їй десять тисяч доларів, щоб вона відправила брату, і сказала, що ми зателефонуємо моїй подрузі Черіті.
And I said, we're gonna call my friend Charity. My friend Charity.
Череті Кларк – ще одна мешканка Кеп Мей, містечко у штаті Нью-Джерсі на узбережжі Атлантичного океану, який відомий своїми пляжами далеко за межами Сполучених Штатів. Череті відома у поселенні рієлторка. Каже, зростала, розуміючи, що комунізм – це зло.
Uh, my grandfather was a minister, and he was actually very involved.
Мій дідусь розповідав мені, що комунізм – це не свобода, а свобода стосується кожного, і її треба захищати.
And I grew up understanding that communism was wrong.
В університеті я вивчала російську історію, і вона така сумна, усі ці жахливі диктатори, які позбавляли людей свободи та знущалися над ними.
And, uh, when I was at Rutgers University, I was a history major, so I took a lot of Russian history. I really wanted to understand how they got there.
Тому це було неймовірно, коли українці отримали свою свободу.
And, uh, you know, it's so sad. We needed to use our freedom as Americans to make sure as many other people have freedom.
І ми, як американці, маємо робити усе, щоб якомога більше людей мали свободу. Це дуже, дуже важливо для мене.
And that is very, very important to me.
Ширлі також додає, що коли була маленька, разом з батьком, який був ветераном Корейської війни, та братом передивилася, напевно, усі фільми про Другу світову війну.
And I always said to myself, how did we let that happen?
І я завжди запитувала у себе, як ми дозволили цьому статися?
How did we let the that war and the millions of people die?
Як ми дозволили, що війна забрала життя мільйонів?
How did we let that happen? And I, I, I always asked myself, and I respected the stories of the people who did something to save some lives.
І я завжди поважала історії людей, які робили будь-що, аби зберегти життя людей.
Для Весни Паліфрової та її родини це не перша війна у житті. Вона вже бачила її наслідки на батьківщині в Македонії, коли Слободан Мілошевич почав етнічні чистки у сусідньому Косово. Вона разом з чоловіком та братом працювала для ООН, допомагаючи біженцям.
So when the war
In Ukrainian,
Тому, коли почалася війна в Україні, ми знали, що робити. Ми одразу підключилися та налагодили логістику. В Україні брат заснував організацію «Робимо добро дітям».
our mission is pretty
І наша місія – це доставляти допомогу.
З весни минулого року КЕП «Прихисток Луцьк» надіслав до України майже п'ятдесят тонн одежі, їжі та іншої допомоги. Її роздає вимушеним переселенцям брат Весни Зоран, адже Луцьк став одним з центрів, куди українці тікають від війни. Зоран разом з дружиною Тетяною має кілька центрів допомоги, де родини також можуть мешкати.
We get pictures back and forth. You start recognizing the children.
Ми отримуємо багато фотографій звідти і вже почали впізнавати дітей.
You see the same children that you're helping and the mothers.
Одного разу Тетяна тримала в руках книгу з малюнками десятирічної дівчинки.
Um, when we one cute story, well, it's sad, but when we went there, um, Tatiana handed me this book of pictures, and this ten-year-old girl had drawn this art and said, please give it to the Americans.
Вона попросила передати її американцям, щоб вони могли її продати, адже її мама вагітна вдова. Моє серце просто розірвалося на шматки. Ми зробили з них картки, а також оригінальні картини.
You know, give it to the Americans so they can sell it to help my pregnant widowed mother.
Продаємо на наших аукціонах, щоб допомогти саме цій родині.
Ширлі згадує, після того, як росіяни почали обстрілювати інфраструктуру, вони почали надсилати в Україну засоби освітлення та багато теплого одягу, які завжди купують новий.
Like our shelters, we're not gonna send them shabby things.
Ми не будемо надсилати їм пошарпані речі.
They've lost everything, the joy of having new coats, new socks, new hair pretty, new outfits.
Вони втратили все та мають право радіти новому пальто, шкарпеткам або гарному новому вбранню.
So Charity just wrote a check for five thousand dollars for winter coats, and she got them wholesale.
Черіті щойно виписала чек на п'ять тисяч доларів, аби закупити зимові пальта.
We did you know, hundreds of winter coats.
Вона придбала їх оптом, і ми вже надіслали сотні зимових пальт.
We are using our own money to, to put into the cause.
І ми використовуємо власні гроші для цього.
Um,
Допомагає організація теплим одягом, а також тактичною медициною і українським військовим. Взимку вони надіслали тисячі грілок для рук.
I mean, these people are standing up and they are doing what all of Europe too scared to do.
Ці люди рятують Європу, вони рятують свою країну, вони рятують демократію.
They're saving Europe.
І це привілей, якщо я можу надіслати їм светр або грілку для рук.
They're saving the country. They're saving democracy.
Близько десяти тисяч теплих худі пожертвувала українським військовим власниця кількох місцевих крамниць Мішель Раковські. Вона жартує, що вже перестала рахувати, скільки светрів передала українцям.
And they have a way to get these goods to where it's needed, then we say, just come in and take what you want.
Бо коли хлопцям вони потрібні і є можливість їх надіслати, ми кажемо: просто зайдіть і візьміть те, що треба.
So it's exciting. We will, as much as we can.
І ми будемо підтримувати стільки, скільки треба.
It's, uh, it's our honor to be able to participate.
Для нас це велика честь брати у цьому участь, кожен має протистояти злу.
And everybody has to stand up to bullies. So we are with the people of Ukraine in, uh, in their horrible fight.
Тож ми з народом України в його жахливій боротьбі.
And we wish it wasn't happening.
Якщо ми можемо забезпечити будь-який комфорт, це найменше, що ми можемо зробити, чи не так?
But if we can provide any kind of comfort, it's the least that we can do.
Один з волонтерів організації – чоловік Весни Мітко. Ширлі, Весна та Череті, жартуючи, називають його листоношею. Він збирає, пакує та що два тижні відвозить на відправку до тридцяти коробок, кожна вагою мінімум двадцять кілограм.
Ми знаємо, що означає бути біженцем. Ми знаємо, що означає табір і як страждають мами з дітьми. Знаєте, деякі люди страждають за чиїсь ідеї. Тому ми приєдналися до цієї місії. Ми робимо це від душі, і ми не збираємося зупинятися, поки не закінчиться війна.
Один з найбільших донорів організації – Патрік МакГонегал. Він вже пожертвував сто тисяч доларів. Чоловік каже, Україні не пощастило географічно опинитися поблизу божевільного диктатора.
You know, um,
На її місці могли бути ми, тому ми захищаємо демократію.
we're fighting for democracy. It doesn't really matter where in the world it's happening.
Неважливо, у якому куточку світу Україна бореться і показує усім, як протистояти злу.
Uh, Ukraine is fighting. They're showing the world you can stand up to the police.
Ми завжди говоримо, що війна не закінчиться, і ми знаємо, що це не станеться швидко.
War's not ending. As far as we know, war's not ending anytime soon. So they're going to, you know, there.
Скоро знову буде зима, тож ми продовжуємо надсилати теплу одежу та їжу.
And they keep sending warm clothes and
Весна додає, потреби не зменшуються, а увага до подій в Україні трохи вгасає.
America is way too far from there.
Америка надто далеко, і нам потрібно більше говорити про Україну публічно в ЗМІ. Потреба більша, ніж будь-коли. Мій брат кожен день каже: будь ласка, сестро, нам потрібна допомога, нам потрібно її більше.
І Ширлі, і Череті, і Весна, і їхні волонтери вірять у перемогу України та дуже на неї чекають. Адже коли вона настане, збираються обов'язково приїхати та познайомитися з людьми, яким вони так віддано допомагають. З Нью-Джерсі Ірина Соломко, Павло Терехов, Дмитро Савчук, Голос Америки.
І на цьому прощаємося. Бережіть себе.